Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас третє березня, понеділок. До вашої уваги урок української мови. На урок нам потрібні друковані зошити, частина шоста. Ми розпочнемо із перевірки домашнього завдання до уроку одинадцятого. Нагадую, ми вивчали з вами прикметники, якісні, відносні і присвійні, повторили теоретичний матеріал і практичне завдання. Перевіримо номер другий. Наведені сполучення слів. Запиши в робочий зошит у три колонки з якісними прикметниками, з відносними, присвійними. Зараз ми зачитаємо, готові вже є Пугач Марія. Будь ласка, зачитай якісні
Е, Якісні український народ, е, старанний учень, весняний грім. Е, Відносні, е, відносні це український. Ой, ні. Я, в якісних це буде ведмежа, ведмежа послуга, старанний учень, швидка течія, відносні український народ, весняний грім.
і присвійні.
Е, присвійні будуть е, дідусеві окуляри, лис- лисяча нора і лікарева порада.
Так, діти, будь ласка, перевірте, і якщо у вас були помилочки, виправте їх, тому що завдання будуть у нас повторюватися на самостійній роботі, щоб потім не було помилок. Звірте свої записи. Так, наступне. Наступна вправа третя. Неправильно вжиті слова в якому рядку? Хто може відповісти? Дружний клас, дружня розмова, дружна робота, дружня порада, дружний прийом. Як ви вважаєте, Фесенко Ліза, де тут допущена помилка? Пам'ятаєте, розрізняйте. Який?
Дружня порада.
Ти вважаєш дружня порада? Інші версії є? Пугач Марія?
Е, я думаю, що дружній прийом.
Перевірмо. Так. Розрізняємо слова дружня і дружна. Отже, в даному випадку дружний прийом помилка. Так, наступне завдання. Е, лише відносні прикметники наведено в якому рядку? Лише відносні.
Марія?
А Батьківська порада, золотий годинник, сільська громада.
От думайте. Ну, добре, перевірмо. Батьківська порада, золотий годинник і сільська громада. Так. Молодець, Марія. Наступне спрощення в групах приголосних позначається на письмі в усіх словах рядка. Де тут спрощення? Є варіанти відповіді? Варіанти відповіді? У третьому, дітки. Який Д? Перевіряємо. Так, варіант відповіді Д. Вод, вод, водочисний, свиснути, проїзний, корисливий. Тут у нас контрастний буде Д, якщо сказали. Так. Ну, добре. А зараз ми з вами перейдімо до уроку дванадцятого, сторіночка п'ятдесят друга. Сьогодні тема нашого уроку – узагальнення STEM прикметник, групи прикметників за значенням і розвиток мовлення, робота з книжкою. Розпочнімо з повторення теоретичного матеріалу. Даю вам одну хвилину дописати речення, а потім ми перевіримо. Таким чином, перевіримо, наскільки добре ви засвоїли матеріал. Зараз таймер включаю. Дівчатка, працюємо.
Стоп. Так, ну що, починаємо? Давайте по черзі. Пісецька Анастасія, перше питання.
За значенням а, прикметники поділяють на три групи: а, якісні, відносні та,
Та які ще? При.
та,
Допоможіть. Якісні, відносні і присвійні.
та присвійні, присвійні, присвійні.
Так, це правильна відповідь. Так, друге запитання. Е, Пугач Марія.
Е, якісний прикметник відповідають на питання який, яка, яке, які та позначають ознаку предмета, що виражатися меншою чи більшою мірою.
Перевіряємо. Так. Прекрасна відповідь. Так, ідемо далі. Настя Пісецька, читаємо третє питання.
Якісні прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які та позначають ознаку предмета через відношення до інших предметів або явищ.
Ключове слово відношення, Настя. Отже, який це буде прикметник? Марія?
Відносно.
Відносний, відносний, дивимося. Так, відносні прикметники, від... отут якраз відношення до інших предметів або явищ. Так, ідемо далі. Четверте питання. Саша, ну давай, Маркіна, пробуй, пробуй, не бійся. Серед прикметників,
Серед прикметників е, металевий, міцний, синій, дерев'яний, якісними є е,
які? От від тих, що ступінь порівняння ми можемо утворити. Думай.
синій і міцний.
Міцний. А відносними?
Відносно металевий і дерев'яний.
Перевіряємо. Так. Браво, Олександра, браво. Так, ідемо далі. Ану, Ліза Фесенко, пробуй четверте, чи п'яте, п'яте. Серед прикметників батьків.
Е, Серед прикметників батьків е, український е, материн міський е, від, е, відносини е, є е, український міський, а та е, присвійними батьків материн.
Тільки наголос батьків, материн. Перевіряємо. Перевірмо. Батьків український, міський присвійними, батьків материн. Все правильно, відносними до України, до міста відноситься присвійними батьків материн. Марія Пугач. Наступне шосте запитання.
У словосполученні лисяча нора прикметник лисяча нора є присвійним. У словосполученні лисяча шапка прикметник лисяча е, вказує на належність шапки
Так, значить, яким? Від
від е, відносин.
носним, відносним. І у словосполученні
Е, лисячий погляд, прикметник лис, лисячий е, погляд, е, прикметник лисячий, лисячий описує характеристику.
лисячий, Маша, лисячий, лисячий. Ну, значить, який він? Я.
Якісний.
Перевіряємо. Так, шосте питання. Лисяча шапка відносним, лисячий погляд якісним. Прекрасно, Марія. Тільки наголос, Маша, лисячий. Так, далі. Сьоме. Саша Маркіна, пробуй. Присвійні прикметники.
Присвійні прикметники утворені від іменників власних назв. Пишемо з е, маленької букви, а, ім...
Оленчин зошит.
а великої букви, а іменники від загальних е, назв пишемо з маленької літери.
Андрій. Так, далі. Ну, думайте, логіку включайте, дівчата. Перевіряємо. Правильно, якщо це власні назви, іменник, прикметник утворений від власних, тоді пишемо е, з великої букви, а загальних з малої букви. Все правильно. Восьме, хто восьме питання бере? Давай, Анастасія, Настя, давай. Сьоме, присвійні прикметники.
Присвійні прикметники творяться від іменників першої відміни за допомогою суфіксів
Ні-ні, ага. Допоможе хто?
ая,
Так, думаємо, не знаємо, да? Дивимося, дівчата, і виписуйте. От де не знаєте, що, виписуйте. Присвійні прикметники творяться.
ин, їн,
Так, виписуйте собі, дописуйте. За допомогою суфіксів ін, їн, від іменників другої відміни за допомогою суфікса і, що чергується з ов, еф, та суфікса їв, що чергується з єв.
ів.
Деякі утворюються за допомогою суфікса ач, яч.
Так, згадали. Перша відміна іменники жіночого і чоловічого роду на я, да? Так от, далі. Далі дивимося, яке дев'яте питання. Другорядні члени речення. Ліза Фесенко, пробуй. Другорядні члени речення.
Другорядні члени речення – це додатки е,
Оз.
е,
Означення та
означення та е,
об.
об,
Хто допоможе?
Обставини.
Обставини, другорядні члени речення, додатки штрих-пунктирною, означення, хвилястою, обставини, де, куди, звідки, рисочка, крапочка. Пам'ятаєте, додатки найчастіше іменники, означення прикметники, обставини, бувають різні частини мови. Так, далі, десятий, Саша Маркіна. Другорядний член речення, що вказує на ознаку предмета. Це що буде?
Е, Не озна... Е,
Додаток, означення чи обставина?
е, додаток
Другоряд... Додаток то що?
означення.
Означення, от, який, котрий, чий, підкреслюють хвилястою лінією. Запам'ятайте, другорядний член речення, означення, це вказує на ознаку предмета, відповідає на питання, який, котрий, чий, підкреслюємо хвилястою лінією. Високі тополі, тополі які? Високі означення. Так, далі йдемо. Е, хто? Марія Пугач. У прикметниках вираз.
У прикметниках виразний, визвольний, ненависний, наголошений е, склад
Який? Перший, другий чи третій?
перший,
Виразний. Ну, ми ж не кажемо виразний, ми кажемо виразний.
другий,
Дру... Так який, перший чи другий?
другий.
Ану, прочитай тепер правильно, щоб звучало.
Виразний, визвольний, ненависний.
Перевіряємо. Так, зараз я до вас трошки подвину, щоб мені було видно. Так, дивіться. Другий склад, все правильно. Так, Пісецька Анастасія, дванадцять, дванадцятий номер. У слові гігант.
У слові "гігантський" одинадцять букв та десять звуків.
Перевіряємо. Так.
одинадцять букв та дев'ять звуків. Все правильно. Ну що ж, молодці, дівчата. Ви поставили собі позначку. Де ви не знаєте, де ви знаєте, поставте собі оціночку. А тепер, після конференції, домашнє завдання, ви попрацюєте з самодіагностувальною картою. І ще раз прочитайте вивчений матеріал, поставте позначку «Я це добре знаю». Якщо ви десь забуваєте, слід повторити, не знаю, не розумію і джерела інформації. Джерела інформації можуть бути різні. Інтернет, ви можете включати тему, забивати, шукати. Ви можете висновки у зошитах, пам'ятаєте, я вам говорила, у кожному, після кожної теми є висновки, ви можете там знайти відповідь. А ще карта знань, інтелектуальні карти, все, що є, ну і допомога вчителя. Отже, вдома ви проведете таку діагностувальну роботу, зробите висновки. Після проведеної самодіагностики мені слід повторити такі теми. А потім ще вдома перегляньте відео за ку ар-кодом, підготуйтеся до контролю. Заходимо і ще раз поглиблюємо свої знання. І я впевнена, що ви добре напишете самостійну роботу. Так, ну і на завершення нашого уроку ми з вами переглянемо роботу з книгою. Як же правильно працювати з книгою. Але спочатку попрацюємо практично і пригадаємо речення. Перед вами два речення. Книга навчає. І друге речення – одна книга тисячі людей навчає. Визначте граматичні основи у кожному реченні, підкресліть їх. Відповідає Анастасія Пісєцька. Книга навчає. То що?
Книга навчає. Хто книга, що робить, навчає.
Скажи, будь ласка, це поширене чи не поширене речення?
Ем, поширене,
А тут є другорядні члени речення?
не поширене,
От, висновок який, Настя, непоширене речення – це речення, у якому тільки
у якому тільки
основа.
основа.
Головні, головні члени речення. Марія Пуга, читай другу і визначай основу.
Одна книга тисячі людей навчає. Хто що книга, а що робить, навчає.
Угу. Так.
А,
Оцю, я, що ти можеш сказати про це речення?
Е, Те, що воно е, поширене.
Поширене, поширене. Чому? У ньому, крім
Є другорядний член речення.
є другорядні члени речення. Книга, яка одна, підкреслили хвилястою, це означення, навчає кого? Людей, додаток, людей скількох, тисячі людей, означення. Отже, тут є і другорядні члени. Висновок зробить Маркіна Саша. Поширеним є речення, у якому, крім головних,
О, Є другорядні.
є друго... Да, а не поширене речення, Настя, це речення, яке складається тільки...
Е, Тільки з граматичної основи.
Так, повторили про речення, а зараз практичне завдання. Зробіть непоширене речення поширеним. Уставте пропущені букви в словах іншомовного походження. Перше речення Пугач Марія.
Е, Турист подорожує. Е, Ставимо букву И.
Так, а тепер який турист?
То що?
Який турист? Ну, яким може бути турист? Досвідчений, молодий, старий чи який? Обирайте собі, яке хочете означення. Семенова Ангеліна. Досвідчений.
Український.
Який? Ангеліночка, який турист?
Український.
Український турист подорожує де?
Я
За кор... За кордоном.
за
Так, отже, ми вже з вами і зробили з непоширеного речення поширене. Так, ну давайте друге. Е, Маркіна Саша.
Другий. Фестиваль розпочався.
Так, який фестиваль? Семенова Ангеліночка, який фестиваль? Моло...
молодіжний
Молодіжний фестиваль розпочався де?
в, в Германії.
В, Герм... в Німеччині. Молодіжний фестиваль розпочався в Німеччині. Так, отже, ми з вами непоширені речення поширили е, другорядними членами речення, і вони стали поширеними. Так, дітки, запам'ятайте, турист, пишемо і фестиваль з буквою «Е». Так, Ну, а тепер прочитаймо інформацію про роботу з книгою. Ми щойно з вами сказали, що джерело інформації може бути різне. Одне з таких джерел – це книга. Пугач Марія. Як користуватися навчально-додатковою та довідковою літературою? Перше.
Е, Пам'ятай, читання надзвичайно важливе в самосвіті і ставити, і ставитися до нього слід серйозно.
Так, Настя, друге.
А, уточни, що саме тебе цікавить, насамперед використовуй підручник, потім довідник, а тоді а, додаткову літературу.
Пугач Марія, третє.
Е, Для загального ознайомлення з змістом книги е, прочитай титульну сторінку, прізвище автора, заголовок, рік видання, видання, Антон, Антона,
Анотацію,
анотацію, коротку інформацію про книгу, наведену після титульної сторінки чи кни... кінці книги.
вміст книги
Зміст книги, передмову або вступ.
або вступ. Так, Вероніка Подгорна, не поспішай.
Не, не поспішай, вдумавай, <clears throat> вдумавайся в логіку та зміст того, що ти читаєш. Читай ос, осмислено, щоб кожне речення, кожне слово, термін, фраза були добре зрозумілі. <clears throat> Значення незрозумілих слів з'ясовуй за словниками та енциклопедіями.
Так, Ларкіна Саша, п'яте, відшукавши.
Мгм. Е, Відшукавши е, крізь потрібні розділ параграфи чи сторінку, не обмежуйся е, побіж, побіжним переглядом, а випиши потрібну інформацію, ви- виділи основне, склади план е, прочитаного.
Семенова Ангеліна під час читання
Під час читання звертай увагу на які деталі, назви окремі розділів, частини параграфів тощо. Виділені слова, поси...
посилання.
посилання познач зіру... зірочкою або цифрою. З... Зразу ж увагу прочитай пояснення у, у з
Унизу сторінки.
сторінки або
В кінці книги.
В кінці книги.
Саша Маркіна, обов'язково.
Обов'язково о, пов'язуй те, щ- е, те, що читаєш, вивчаєш з раніше вивченими е, і з вивченим, і уявляй його в сис- е, його в системі знань.
Настя Пясецька, доводь.
Доводь е, розпо... розпочату роботу до кінця.
Значить, діти, ми щойно прочитали з вами, як працювати з книгою. Звісно, ви всі це робите, але от навіть не думайте, що у вас такі от позначки ви робите. Ви просто все це читаєте, працюєте, але зверніть увагу, що необхідно, коли читаєш матеріал, коли готуєтеся до якоїсь роботи, обов'язково і співставляти з вивченим матеріалом. На основі вивченого ви працюєте над новим матеріалом. І я вам розказала, як готуватися до самостійної роботи. Обов'язково проведіть самодіагностику вивченого матеріалу. І все у вас буде чудово. Тут особливо якогось надмірних зусиль і докладати буде вам не потрібно. А саме головне – система. Ну і на завершення хочу сказати, що термін «прикметник», який ми вивчаємо, з'явився в мовознавстві не одразу. У своїй граматиці Пилип Дячан пропонував уживати слово «приложник». Таку ж назву використовував Агатангел Кримський. Іван Нечуй-Левицький у граматиці українського язика пропонує назву «імення прикметне». Назву прикметник зафіксовано в підручнику Якова Головацького у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Отже, цьому граматичному терміну понад сто сімдесят років за О. Микитюк. Ну що ж, шановні діти, готуйтеся до самостійної, проводьте самодіагностику, заходьте за посиланнями, за ку ар-кодом і підготуйтеся до контролю. Контроль – це неважке завдання. І залишаю вам домашнє завдання після всього. Перевірте свої знання, сторіночка п'ятдесят п'ята. Питання є? Прикметник, якісні, відносні, присвійні прикметники. Це вам треба повторити. Якщо питань немає, дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Нагадую, що дев'ятого березня Шевченківські читання. У вас два вірші треба вивчити. Будь ласка, проведемо конкурс читачів. А я дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.